Добрий день, дорогі друзі! Я Вікторія Бак, мешканка міста Бахмута, а зараз тимчасово перебуваю на території Одеси, але продовжую відчувати в собі таке внутрішнє покликання того, що колись я повернусь в рідні місця, в свій Бахмут і обов'язково разом зі моїми друзями, побратимами відбудую нашу Україну саме там. Бо Бахмут – це дійсно українське місто. Ну а сьогодні я хотіла звернутися до всіх вас, хто буде передивлятися це відео, з проханням і побажанням, щоб ви передивилися фільм Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки». Андріївка розташована майже біля самого Бахмуту. І це таке маленьке містечко, як і більшість міст на території Донецької області, воно хоч і маленьке, а в дійсності це декілька тисяч мешканців, які, безумовно, там вже ніколи не будуть жити, а можливо і будуть колись жити, але не саме на тому місці, а в іншому місці. Але все ж таки тих людей, які продовжують якимось чином залишати свій відбиток в цьому просторі. Зараз точиться велетенська кількість різних розмов про те, що війну треба закінчувати дипломатичним шляхом, і далі ми не можемо нести такі жорсткі втрати. Різні є думки, різні погляди. І вчора, прогулюючись разом зі своїми знайомими Одесою, вздовж берега Одеси, це був дуже гарний такий день, 20 вересня, але тепло, тепло, море тепле, багато гарно одягнених людей. Але майже через кожні 500 метрів ми зустрічали хлопців, військових, дуже мужнього обличчя, на таких пересувних машинах, які готуються відбивати ворожі безпілотники. Всі вони обернені в бік моря, бо саме з моря на Одесу летять безпілотники. І тільки вночі з 19 на 20 Одеса пережила ворожі атаки. Ці атаки були дуже сильними, і зранку знов всі починають жити звичайним життям. Це вихідний, всі гуляють, п'ють каву, сміються, розмовляють, а поряд існує війна, існує інша реальність. Існують ті мужні люди, які можуть приймати виклик війни і можуть стояти вже так багато років. Це дійсно дуже багато, бо місяць, два, три ми можемо віддавати свої зусилля на щось, а потім з'являється втома. Так ось ці мужні люди не втомлюються.
Мстислав Чернов, на мою думку, це явище світової кінематографії, тому що він не думає про те, як він дивиться, або що він бачить в тому або іншому явищі. Він робить зріз реальності. Це такий, знаєте, зріз реальності, в якому практично відсутнє я режисера, і при тому воно присутнє таким чином на рівні такого, знаєте, глибокого узагальнення і розуміння архетипів. Досі більшості людей не зрозуміло, чому ми стоїмо. Є різні думки, хтось каже, комусь вигідна війна, що це потрібно, навіщо там боротися за ці клаптики землі, які знову можуть перейти до росіян, що Росія така велика і так далі, і так далі. Багато є різних поглядів. Але Мстислав Чернов нам просто дає зріз реальності війни. Оті 2000 метрів до Андріївки, яку третя штурмова потім разом з деякими додатковими бригадами намагається відбити. В цьому фільмі це все йдеться тільки про штурми штурмовиків саме третьої штурмової. І ми проходимо ці тисячі метрів разом з військовими, які намагаються відбити ці метри для того, щоб перерізати логістичні шляхи для ворога. Це так званий 23-й рік, це так званий, а може і не так званий, а дійсності той, що відбувався контрнаступ, але він відбувався, той контрнаступ, без необхідної підтримки західних держав, зброї, безумовно, не вистачало, тому ми платили таку страшенну ціну. Зараз не будемо оцінювати, чому захлинувся контрнаступ, чому так все відбулося. Не це оцінювати будемо. Будемо оцінювати тих людей, які на передовій намагаються відвоювати ці метри, ці метри рідної землі. І Мстислав Чернов надзвичайно метасенсовий режисер. Він вловлює, знаєте, нерв часу. От нерв часу вловлюють не всі митці. Мстиславу Чернову це вдається зробити. І він, знаєте, як от в просторі прописані якісь дуже важливі сенси, і він ці сенси матеріалізує в фільм. Більшість людей вважає, що він надзвичайно важкий, що дивитися його складно, що це постійні бої, що в реальному часі гинуть люди. Але це надзвичайно Надзвичайно сентиментальний навіть фільм, от я так вважаю, як жінка, тому що він в кожній людині, з якою розмовляє, показує людину. Йому якось вдається через оті нашарування, які є цивілізаційні, які є у зв'язку з тим, що людину знімають, чи ще щось, йому вдається через камеру зняти оту межу між людиною і Всесвітом. І ми раптом бачимо, як прекрасна людина, як прекрасна людина, дехто майже діти, яких ще таким крупним планом їх показують, на обличчі навіть такий пушок, знаєте, як у малюків, <laughs> ну, як у хлопців, які ось-ось тільки підростуть. Але це не просто люди, це прекрасні образи героїв, яких так не вистачає в звичайному житті. І вони герої не тому, що все життя готувалися стати ними, а просто вони люблять цю землю. Люблять і все. І тому її захищають. Як Жадан казав у Ворошиловграді, захищай своє. Захищають своє. Хоча розуміють, що можуть загинути. Кожну хвилину свого життя розуміють, що можуть загинути. І зберігають надзвичайний оптимізм. Шановні, всі, хто ми зараз тут далеко від передової, намагаємося в хвилину мовчання згадати в 9 годин, закликаю вас всіх до цього, тих, хто помер, захищаючи нас. І в цю хвилину мовчання об'єднуємося в нашій стійкості. Ті, у кого вже нема ніякої стійкості, не знає, де брати джерела, я просто раджу. Подивіться фільм Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки». Це варто того. І коли ви подивитесь, у вас обов'язково знов заб'ють джерела вашого натхнення, і ви зможете пережити будь-які нічні атаки, будь-які складності в вашому житті, тому що в душі кожної людини, українця, хто дивиться цей фільм, пробуджується розуміння не того, що я сам по собі, а того, що я частина великого цілого українського народу, який намагається в страшенних умовах вибороти для себе майбутнє. Якщо ти людина зовсім не віруюча ні в що, ти після цього фільму можеш поставити питання, взагалі навіщо ці жертви? Але якщо ми розуміємо, що життя воно безкінечне, Воно закінчується в цьому світі, а продовжується далі. Якщо ми розуміємо, що життя нації безкінечне, хоча нації народжуються і помирають, але українці будуть жити дуже ще довго. І для того, щоб бути щасливими, треба зараз цю важливу точку, точку вибору нашого шляху не схибити. Дякуємо нашим ЗСУ, всім силам оборони, всім хлопцям і дівчатам, всім тим, хто може знаходити собі сили і продовжувати боротися. Будемо боротися і тільки тоді поборемо. Ну так нам казав класик, а він теж метасенсово думав і метасенсово розумів, що майбутнє за нами, за українцями. То підтримуємо наших хлопців і дівчат, підтримуємо ЗСУ, не зневірюємося і віримо в перемогу. І обов'язково, ну дуже вам раджу, подивимося фільм Мстислава Чернова «2000 метрів до Андріївки».